І повинна іноді людина приїхати з іншої країни, щоб нам казати на ті чи інші моменти. Це говорить про те, наскільки ми уважні і наскільки ми перебуваємо часто у Слові Божому. Тому що ми можемо дивитися, а якщо ми не перебуваємо у Слові Божому, ми не помітимо. Не помітимо тих речей, які оточують нас. І ми не будемо розуміти, чого вони навколо нас. Далі, Давид в своєму псалму дванадцятому, четвертому вірші говорить: «Просвіти мої очі, щоби на смерть я не заснув». Ці слова е, говоряться з історії, що в Торі, в навчанні Торі саме вночі перебував Давид, так як в день у нього через його службу не було часу. І він говорить: просвіти очі мої, щоб я на смерть не заснув. Тобто він цим словами показує, що якщо людина перебуває у Слові Божому, то він не засне не на смерть, а на життя вічне. Але якщо вона не відвертається від Слова Божого, яке є прообраз життя, то він отримує смерть. Далі в сто вісімнадцятому моєму улюбленому псалмі, вісімнадцятим віршем він говорить: «Відкрий очі мої, і хай чуда Твого закону я побачу». Сьогодні що ми чуємо від християн? Закон – це тягар, закон – це не могли перенести люди ніхто, тому ми звільнені і все проче. А що це нам говорить? Ось Давид говорить: якщо очі закриті, вони не можуть побачити чудес закону. Тільки ті, у кому Всевишній відкриває очі серця, він може побачити в них благодать і може побачити благословіння для свого подальшого життя. Далі в Псалмі сто вісімнадцятому, далі в Псалмі шістнадцятому, десятому і одинадцятому віршем, автор цього псалму невідомий, якраз іде порівняння Єрусалиму і Гази, і також я написав, що це є прообразом того, що відбувається зараз між Росією і Україною.
То, що змкнули вони своє серце, уста їхні говорять бундючно. Вороги оточили тепер наші кроки, наставили очі свої, щоб мене повалити на землю. Тобто, що ми бачимо на даний момент? Із інтерв'ю росіян бачимо, як вони кривдять Україну брехнею і всіми прочими справами. І їхня ціль одна – повалити нас на землю, тобто знищити повністю. Але що відбувається? В кінці е, говоряться такі слова: «А я правді побачив обличчя твоє, і збудившись, насичусь твоєю подобою». Тобто, вони хочуть знищити, але якщо ми перебуваємо в Слові Божому і наші очі відкриті, тут говорить, це для нас обіцянка, я правді побачив твоє обличчя. Що може бути краще? Те, що втратив Адам, ми можемо набути. Якщо подивитися на суму, саме око, то зірниця його від двох до восьми міліметрів знаходиться. Тобто вона дуже маленька. Але завдяки оболочці ми можемо бачити на сто градусів, не обертаючись. Сама оболочка дає нам об'єктив дуже великий. Сама точка, зірниця сама, вона нічого не варта без цієї оболочки. Так само і наше життя. Якщо ми маємо знання, але не живемо знанням Слова Божого, то це не має жодної користі, воно не принесе нам добра. І ось якраз вчора ми говорили на тему світла і темряви, хто був, той не пошкодує, це точно. І ось коли темрява починає гнітити душу, тобто вона дуже є міцна, вона стискає саме тіло людини. Тобто, якщо людина засмучена, це прообраз, хто чув вчора, той пам'ятає, але це є прообраз засмученої людини, яка втратила віру, яка втратила надію на майбутнє, у якої немає віри, у тієї людини очі закриті. І вона стиснена з усіх сторін, вона не має ходу, вона не має свободи.
Лише людина, яка вона просвітлена, вона бачить своє майбутнє на багато кроків вперед. Вона не дивиться тільки назад, вона бачить те, що відбувається у неї попереду, в її дітях, в її онуках. Як ми бачимо, Всевишній приходить до Авраама і говорить, ось таке у тебе буде майбутнє. Він чітко йому показує, він чітко бачить. Також буде з усяким, хто знаходиться в баченні Божому. Премудрий Соломон говорив: дай мені, сину, це в приповісті двадцять третьому розділі двадцять шостому вірші, своє серце, і очі твої хай кохають дороги мої. Тобто Соломон пройшов деякий час, і всі бачили його мудрість. І він говорив, хай твої дороги кохають, очі твої кохають дороги мої. Але потім він завдяки своїм жінкам обернувся до інших богів, звичайно, не про ті дороги мається на увазі. І ось тут хочеться порівняти. Ми маємо, називаємо Бога своїм батьком. І ось як наші очі кохають Його дороги. Це залежить від те, наскільки ми перебуваємо у Його навчанні. Його дороги нам відкриті в Торі. А чи ми кохаємо ми їх? Чи ми просто читаємо, тому що потрібно читати? Закохана людина, коли вона закохана, вона не відривається від закоханої річі. Чи то квітка, чи то книга якась, вона її листає, чи перечитує, таку саму і Слово Боже. Якщо ми закохані в нього, то ми перебуваємо кожного дня. Потім далі в приповісті двадцять третьому розділі з двадцять дев'ятого по тридцять третій вірші Соломон говорить. Тут якраз порівняння буде далі різних очей і різних людей. В кого ой, в кого ай, в кого сварки і в кого клопіт, в кого рани даремні і в кого очі червоні. У тих, хто запізнюється над вином, у тих, хто приходить попробувати вина змішаного. Не дивись на вино, як воно рум'яне, як виблискує в келиху, і рівненько лється, кінець його буде кусати, як гад, і вжалить, немов гадюка.
Панкуватимуть очі твої і над чужі жінки, і серце твоє говоритиме дурощі. Тобто очі. Очі червоні. Це вже є наслідок того людини, яка любить вино. І далі він говорить, це не закінчується. У чоловіків він тут підкреслює, що очі твої будуть е, кидатися на інші жінки, і ти будеш говорити дурощі. Тобто ті речі, над якими постійно будуть сміятися. Сьогодні е, у нас дуже багато жартівників, над якими сміються. І вони цим заробляють гроші собі, але ці дурощі, чи можуть вони спровадити гарне життя людині? Звичайно, що ні. Інші очі нам розкриває Соломон в книгі пісней, в п'ятому розділі дев'ятий вірш. Це якраз очі закоханих. Жінки однієї чарівної жінки запитують, чим коханий твій кращий від інших коханок, коханих, вродливіша з жінок? Чим коханий твій кращий від інших коханих? Як закликаєш ти нас? Тобто, вона розповідала, що мій, ось як улюблені часто говорять, о, мій він є найкращий, він все для мене. Ну, хоч, ну, розкажи, розкажи, ну, чим, чим він кращий? Ну, розкажи. І ось вона далі говорить. Я не буду все перераховувати, але один момент вона вказує, очі його немов голубки над джерелами водними, у молоці вимиті, і над повним струмком посідали. Тобто, це очі, які сяють. Коли людина улюблена і любить дуже, і знаходиться з любимою людиною, очі її сяють. Як часто буває, що коли ми приходимо в Дом Божий і сидимо сумними очима. Про що це говорить?
Ми не дуже любимо спілкування тут. Тут це хочеться подумати за наш духовний стан, чи перебуваємо ми у тому, що робимо. Тобто, робити мало. Ще треба в цьому всьому перебувати. Це якраз різниця, те, що ось не вказують християни, але говорять між, як вони називають, старим заповітом, я називаю вічним, так як сказано в Писанні, і новим заповітом. Ізраїлі говорили, що вони повинні робити, а Христос говорить, це повинно ісходити від вас. Тобто ви повинні перебувати в цьому, це повинно бути в вашому серці. Якщо це так буде, закон буде в серці, очі будуть завжди сіяти. То такою людиною приємніше буде знаходитися, такою людиною приємніше буде спілкуватися. Тому я бажаю, щоб очі ваші завжди сіяли. Не тільки тут, але коли ви йдете по вулиці, на роботі, вдома, щоб ви бачили ваш гарний настрій і питали, чого ви такі? Ми хочемо бути так подібними. Одним з причин, чому люди не ходять, хочуть йти до нас, це бачити наше похмуре обличчя. Коли ми виходимо з церкви, йдемо таким обличчям додому, де люди дивляться на нас і говорять, що це з ними сталося. Ми не хочемо мати з ними нічого спілкування. Ну коли виходить людина радісна і вона співає, щось несподіване, у них там цікаво виходить, і треба туди подивитися, що там у них відбувається. То ми давайте подумаємо, наскільки ми сьогодні показуємо приклад. Приклад цієї життєрадісті серед людей. І Єшуа в тринадцятому розділі Матфія, шістнадцятому вірші говорить: очі ж ваші блаженні, тому що бачать. Як часто ми дякуємо Богу за це? Іноді людина просто забуває, не звертає на це увагу. Але Ісус говорить, ви блаженні, тому що ваші очі можуть бачити. І е, кожен з нас повинен за це дякувати Богу. Бо сьогодні багато є сліпих, які бажали бачити, але не можуть. Вони уявляють світ в своєму розумі, як він там блистить, але вони не бачать того, що можуть побачити, чи що мають зір.
В книгі Приповісті далі Соломон говорить в двадцять дев'ятому розділі тринадцятому вірші: убогий і гнобитель зустрічаються, їм обом очі Господь освітлює. Але ось мені дуже подобаються слова Соломона, які він сказав в книгі Еклесіаста, або проповідника в другому розділі чотирнадцятому вірші. Візьміть цей вірш на замітку і можете вивчити на пам'ять, не завадить. У мудрого очі в голові його, а безглуздий у темряві ходить. Тобто, тут якраз говориться про внутрішні очі. Мудрого очі в голові його. Тобто, ми бачимо, що створено дуже багато різних інструментів і різних е, ідей. Коли е, створилося це фортепіано, то її вже е, е, автор знав, як вона буде звучати. Він сам не міг грати, але він уявляв, як вона буде звучати. І знаходилися ті музиканти, які вивчалися і розвивалися в музиці і творили дива. Також і інші інструменти. Мудрі бачать наперед. Як часто буває у нас, коли ми робимо щось, а потім хапаємо за голову, ой, що ж ми не наробили? І потім роздуми у нас які?